Прийшла негода, як чума, б'є по обличчю до отчаю. Мені тебе не вистачає, тільки тебе, тільки тебе, тільки тебе не вистачає, тільки тебе, тільки тебе. Заледенів грубезний дуб, і плащ зелений мій задуб, далеко ще до молочаю, мені тебе не вистачає, тільки тебе, тільки тебе, тільки тебе не вистачає, тільки тебе, тільки тебе, тільки тебе. Гримить за сіверським донцем, мозолю пальці олівцем, як кулі рими витрачаю, мені тебе не вистачає, тільки тебе, тільки тебе, тільки тебе не вистачає, тільки тебе, тільки тебе, тільки тебе.
Для мене Назар був моїм життям, моїм сенсом життя, моя опора, моя підтримка. Він настільки дав мені сили, що я могла все перебути, перебороти, страхи, невдачі. Ми завжди були поряд. Ми, ми разом трималися. І навіть у цей важкий період часу у нього така була сила, що йому ж потрібна була підтримка, і порада, і якась опора, а він давав мені вчитися там, на Запорізьку. Назар любив свою сім'ю. Назар любив мене, свою донечку, батька, братів.
Назар хотів жити і будував плани на майбутнє. Але, на жаль, доля розподілилася по-інакшому. Зараз життя поділилося на до і після. І чомусь живеш тільки до. Майбутнього ніби немає. Цей біль тепер буде в мене назавжди.
Я так сильно люблю тату, скучаю сильно за татом. І я його кожен день, кожен день буду любити, я його буду пам'ятати.
І
І я молюся за нього.
грати.
Тебе сильно буду любити.
Назар був моїм однокласником, і коли я згадую наші шкільні роки, щоб сказати щось погане, я жодного випадку не пригадаю. При тому, що Назар прийшов до нас у старші класи, ми вчилися недовго, він настільки був вихованим, стриманим, завжди ввічливим, якоюсь непрочитаною книжкою. Я знаю, що Назара виховував батько. Велика подяка батьку за те, що виховав такого мужнього сина. Війна забирає найкращих. Назар був одним з таких найкращих хлопців, про якого можна говорити тільки хороше. Дуже засмутила звістка про те, що Назар загинув на війні. Що немає більшої любові, аніж та, коли хто душу покладе за друзів своїх. Назар поклав душу свою за всіх нас, за нашу вітчизну. Нехай йому буде відплачено на небесах. Слава герою!
Назар. Спогади про цю дитину учня мого класу тільки приємні і добрі. До нашого дружнього колективу він приєднався на початку дев'ятого класу і відразу знайшов спільну мову як з дітьми, так і з вчителями. Завжди був веселий, радісний, життєрадісний, життєлюбний, активний в усіх починаннях однокласників і школи. Ніби звичайнісінький хлопчина. Тоді, напевно, ніхто не міг подумати, що це наш майбутній мужній захисник, а згодом і герой. Шкода, що у серці, попри гордість, залишається біль, сум, невимовна скорбота через втрату такої щирої людини, відважного захисника своєї батьківщини, про яких кажуть цвіт нації.
Назар був спокійним, позитивним і дещо навіть впертим по життю. Якщо він чогось хотів, його було важко переконати, щоб він змінив думку. І завжди він намагався досягти того, що собі намітив. Назар дуже любив батька, братів, а особливо для нього найдорожчим центром його всесвіту була його особиста сім'я – це дружина Марія і донечка Єва. Задля своєї сім'ї він змінювався, прагнув стати кращим, найкращим і найідеальнішим чоловіком, найкращим, найлюблячішим батьком у світі. Хоча Назар був мовчазним, чи радощі, чи проблеми він сприймав мовчки, з усмішкою, ніколи не жалівся. І дуже важко було з його обличчя прочитати, чи турбує його щось, чи ні. Навіть е, після трьохмісячного навчання, вже коли його мали відправляти на Запорізький напрямок, він приїхав на годину до нас, щоб побачитися з батьком, з бабусею старенькою, з всіма родичами. І дуже так поспішав, бо до нього їхали найдорожчі – це його донечка і дружина. І коли ми питали, як там, що там, як буде далі, коротко відповідав, все буде добре, не переживайте. І посміхався. На жаль, того доброго не сталося. Ми ніколи не думали, що він не повернеться. Він завжди був таким удачливим по життю, і була надія, що він цю війну пройде. Але Бог розпорядився по-іншому. Він забрав Назара до небесного війська.